Нам завжди говорили, що бути ощадливим у питаннях грошей – це добре, але якщо ви надмірно цим захоплюєтеся, почнуться проблеми. Які саме? Витрачати чи економити гроші? Де та золота середина? Залежність від економії грошей не означає, що ви вмієте розумно розпоряджатися бюджетом. Швидше це означає, що вибір економії замість витрачання грошей дає вам сильний викид дофаміну. Людина, яка страждає залежністю від економії грошей, може піти на все, щоб заощадити на бензині, годинами порівнювати ціни або намагатися навчитися сантехніці, замість того, щоб найняти професіонала, щоб зберегти свої заощадження. Ми всі хочемо мати більше грошей у банку, і немає нічого поганого в тому, щоб бути стратегічним і розумно економити. Але пристрасть до економії грошей не допоможе вам у цьому. Само собою зрозуміло, що в такому випадку практично неможливо насолоджуватися плодами своєї праці або чим-небудь ще в житті. Коли ви залежні від економії грошей, ви не можете отримувати задоволення. Існує золота середина між відповідальними витратами і заощадженнями. Ось як її знайти. Не приймайте кожне рішення, виходячи виключно з вартості. Витрати не обов'язково мають бути виправданими на папері, щоб бути чудовим рішенням для вашого життя. Відстежуйте свої фінанси щомісяця. Наші витрати щомісяця дещо змінюються. Ви можете витратити більше, якщо відвідуєте кілька весіль, у вашій родині багато днів народжень тощо. Однак відстеження того, куди щомісяця йдуть ваші гроші, може допомогти вам зосередитися на своїх фінансових звичках. Створіть межі заощаджень. Якщо ви зациклюєтеся на накопиченні грошей на банківському рахунку, то забуваєте, як насолоджуватися заслуженими задоволеннями, такими як похід у кіно або купівля морозива. Нарешті важливо усвідомити, що гроші не контролюють вас. Ви самі керуєте своїми фінансами. Гроші – це лише засіб, який допомагає вам жити так, як ви хочете. Таке мислення допоможе вам сприймати гроші як інструмент.